У нашому складі є один такий хлопець, він грає на всіх сопілках, в усіх народних і ненародних колективах. От. <laughs> І в нього є такий інструмент, який цього року визнаний неофіційним талісманом Євро двадцять дванадцять, це зозулиця.
Якого заборонила УЄФА.
Але в нього є трошки е, варіант такий, е, сучасний, більш старовинний, чи я не знаю, він сам скаже. Зозулька.
Коротше, да, зозулька. Чому так називається? Тому що можна імітувати спів зозулі. А взагалі в світі цей інструмент називається окарина. Ми зараз вам заграємо такі е, карпатські мелодії до співання разом із е, такою невеличкою полічкою.
Дорогі друзі, ви ж знаєте, якби зозуля несе свої, як вона кладе свої яйця. Тому якби не, не дарма Максим Бережнюк теж грає на цьому інструменту, і треба вважати на його баламутський характер і, звичайно, на його тотем зозулю. Він теж свої, кладе свої яйця туди, куди треба.
Полька на зозульці.